Шановні колеги, і е, наостанок хочу вам представити свою презентацію. Це клінічні приклади сортування хворих е, та розбір клінічних випадків, е, яких пацієнтів, е, які дійсно проходили лікування на базі інституту. Сама презентація включає в себе вісім клінічних випадків реальних людей. Зараз ми до них перейдемо. Е, на по- м, Спочатку хотіла б звернути увагу на режим сортування, який вам уже був е, представлений в попередній презентації. Також ми хочемо нагадати, що пацієнта в першу чергу потрібно сортувати на короткі режими відповідно до результатів генотипового або фенотипового Т М Ч. Тобто якнайскоріше пацієнта віднести до того чи іншого з нижче наведених е, коротких режимів. Це BPaL, К Р Л або М К Р Л. Тому що е, індивідуальний режим ми завжди вспіємо призначити. А Для критерії для проведення сортування режиму антибактеріальних е, терапії у хворих на ріфстійкий туберкульоз, це у нас спочатку ми чекаємо, звичайно, генотипове або фенотипове Т М Ч, визначаємо анамнез попереднього лікування і е, також розповсюдженість туберкульозного процесу. Як ви знаєте, не міліарний, не е, туберкульоз кісток, а також Ц Н С не буде у нас підлягати під лікування короткими режимами, тому що вони і так потребують лікування більшої тривалості, ніж шість місяців, який нам шість або дев'ять, який нам дозволяє короткий режим. Сюди будемо включати переносимість терапії та курабельність, будемо оцінювати стан пацієнта лабораторно і клінічно до включення в дослідження. От така табличка нам буде допомагати протягом всієї презентації сортувати пацієнтів перед початком лікування та після уже в процесі лікування. Будемо оцінювати генотипове, фенотипове Т М Ч, анамнез, поширеність і оцінку лабораторних і інструментальних показників. І далі в процесі лікування. Перейдемо до першого випадку. Пацієнтка звернулася зі звичайними скаргами, якась слабкість, задишка. Звичайно, була обстежена рентгенологічно. На даному слайді ви бачите скріншоти з К Т. Бачимо, що це двобічний процес, розповсюджений з розпадом. Звичайно, такої пацієнтки зробили аналіз мокротиння дженекспертом та виявили стійкість до рифампицину уже на момент обстеження в П Т Т. На даному скріншоті з реєстру ми бачимо, яку стійкість пацієнтка має за результатами генотипового, це по дженексперту рифампіцин стійкий, отримали також згодом дженотайп уже стійкістю до фторхінолонів, і вже згодом по бактеку підтвердили стійкість до фторхінолонів та отримали чутливість до препаратів лінезоліду, деламаніду та бедаквіліну.
По нашій табличці пройдемося. Маємо стійкість до фторхінолонів, раніше не лікована, маємо тільки легеневий туберкульоз, і, в принципі, пацієнтка молода, не має ознак декомпенсації. Тому за попереднім сортуванням пацієнтка відповідає режиму BPaL і була включена в це операційне дослідження. На скріншоті з реєстру можемо бачити, що вона розпочала лікування за схемою, там, де лінезолід у великій дозі тисяча двісті міліграмів на добу. Тут трошки бідеквілін не по схемі, але отримала по схемі. І отримала повноцінну сто вісімдесят доз без перериву. Така доза лінезоліду не пройшла безслідно для пацієнтки, тому визначили сугубо на лінезолід дві побічні реакції – це анемію і полінейропатію. На даному скріншоті можемо побачити, як знижувався гемоглобін у даної пацієнтки і як на це вчасно зреагував клініцист. Три місяці лікувалася, і в контрольних аналізів у пацієнтки виявився гемоглобін дев'яносто міліграм. Було запропоновано зменшити дозу лінезоліда до шістсот. З міркувань безпеки так і було зроблено, тому пацієнтка може продовжувати лікування за схемою трошки з відредагованою дозою лінезоліду. Потім ще раз в контрольному аналізі крові на п'ятому місяці знову визначається зниження гемоглобіну до вісімдесяти шести. Плюс до чого ще додалися ознаки полінейропатії. Знову з міркувань безпеки та попередження інвалідизації пацієнтки було рекомендовано знизити лінезолід до трьохсот міліграм, і вже пацієнтка завершувала останній місяць лікування за такою схемою, як бідеквілін, претаманід в незмінних дозах і лінезолід триста міліграм на добу. І яку ж ми можемо зробити оцінку в процесі лікування? Переносимість нам дозволяє продовжувати BPaL, тому що ми можемо редагувати дозу лінезоліду, якщо це доречно. І ми маємо збережену чутливість до препаратів лінезоліду, бідеквіліну і деламаніду. На скріншотах бачимо, що пацієнтка стійко знебацилена за мазком від початку лікування, а також стійко знебацилена культурально. Маємо один заріст, але в принципі дуже гарна динаміка. І ка те бачимо в кінці лікування, бачимо позитивну динаміку у вигляді зменшення інфільтративних вогнищ, залишається одна невелика порожнина розпаду, але вона вже санована. І, на жаль, цієї пацієнтки немає віддалених результатів лікування за ка те, тому що вона завагітніла після припинення хіміотерапії, і обстеження не було проведено. Буде проведено, можливо, після народження дитини, і потім, може, ми покажемо результати цієї пацієнтки. Другий випадок дещо складніший, тому що пацієнт має розповсюджений туберкульоз, як ви бачите на скріншотах з ка те, тобто це фіброзно-кавернозний, двобічний, однієї легені взагалі майже немає. Звичайно, такого пацієнта буде виражений інтоксикаційний синдром, слабкість, кашель, ну, за такого тотального ураження. Із анамнезу пацієнт півтора місяця хворів, не звертався до лікарні. Вже коли зовсім стало погано, коли почала наростати задишка, пацієнт звернувся в загальну лікувальну мережу, зробили рентген, підтвердили туберкульоз, направили в протитуберкульозний диспансер і там вже виявили ем ге плюс ріф плюс за дженекспертом. Враховуючи стан тяжкий пацієнта цього, йому від початку вже було назначено індивідуальний режим лікування на десять днів, який включав бедаквілін, левофлоксацин, лінізолід, циклосерин і клофазимін. Коли дочекались результатів генотипового, а потім і фенотипового Т М Ч з резистентністю до фторхінолонів, пацієнта запропонували на BPaL. За скріншотом з реєстру бачимо, що одним за одним ми вже отримували результати фенотипового і генотипового Т М Ч для того, щоб відсортувати правильно цього пацієнта на BPaL. Резистентність до фторхінолонів маємо, з анамнезу нелікований, да, великі зміни в легенях, але це легеневий туберкульоз, і відсутність декомпенсації мається на увазі лабораторних показників, тому що пацієнт а, міг розпочинати а, лікування такою хіміотерапією. І по нашим сортувальній табличці пацієнт відповідає для включення в режим BPaL. По даних е, скріншоту з реєстру бачимо, що дійсно десять днів він отримав е, отаку от схему бедаквілін, клофазам, циклосерин. Е, на той момент, що ми чітко відмежовували, що пацієнт е, ні в якому разі не перебрав кількість доз більше тридцяти днів із препаратами, які входять в BPaL, за це дуже сильно слідкували. І тому, коли вже отримали генотипове Т М Ч і фенотипове, пацієнт дійсно на всіх правах розпочав BPaL. І, як бачимо, приверженість була гарна, жодних пропусків. Ну, звичайно, на лінізолід було декілька побічних реакцій, поліневропатія, анемія, напевно, претаманіт в нефропатію треба було віднести тут такий скріншот. Що ми маємо? На третьому місяці лікування дозу лінізоліду було зменшено до шістсот, тому що пацієнт мав анемію, сімдесят чотири гемоглобін. Незважаючи на супутню терапію, в принципі, дуже важко було його підняти. Такому пацієнту призначали епобіакрін, сорбіфер, підтримуючу терапію. І потім іще до явища анемії додалася полінейропатія, яка нас також змусила редагувати дозу лінізоліда до нуль три на добу. Пацієнт симптоматично далі продовжував пити альфа-ліпон, препарати заліза і продовжував своє лікування за режимом бідаквілін, лінізолід в редагованій дозі триста міліграм і претаманід. Ну, оцінка в процесі лікування така, що враховуючи, що ми можемо собі дозволити редагувати дозу лінізоліда, пацієнт продовжує режим BPaL, в принципі, нормально переносить таку редаговану дозу, чутливість збережена, отже, він може лікуватися спокійно далі. А на скріншотах з реєстру бачимо, що знебацилений пацієнт за мазком з другого місяця і е, культурально також з другого місяця має два записи, але, в принципі, згадаємо, який це був масивний е, туберкульоз, то дуже гарно спрацювали препарати, знебацилений. К Т на шести місяцях. Ну, тут, звичайно, відслідкувати побічну, ой, позитивну динаміку так трошки складнувато, тому що вражені дві легені, але, в принципі, можемо бачити, що каверни деякі затягуються, нових вогнищ нема, тому, в принципі, таким результатом, враховуючи відсутність бактеріовиділення культурально, пацієнт завершує лікування. Тобто він тут лікування завершено, вплоть до вилікування. Через шість місяців звернувся на віддалений результат, ми провели ще, ще одне ка те-обстеження. Бачимо, що дійсно ліва легеня роздувається, каверни трошечки у нас заростають і нових вогнищ немає. Тобто все-таки позитивна динаміка навіть після завершення лікування через півроку. Рецидиву ще не виявлено. Буде ще один ка те-контроль на дванадцять місяців після завершення лікування. Третій випадок. Пацієнт раніше вже лікований за першою категорією, мав вилікування. Протягом деякого часу в нього було все добре, і у липні двадцятого року з типовими симптомами туберкульозу не звертався до лікаря, а аж потім звернувся, коли вже відчув себе дуже-дуже погано.
Пацієнт звернувся безпосередньо в заклад, де він вже проходив лікування, це інститут, де було виконано ка те органів грудної порожнини і виявлено та встановлено рецидив як рентгенологічно, так і мікроскопічно. На скріншоті з реєстру бачимо, що GeneXpert – це ріф-стійкий туберкульоз, бактеком підтверджено стійкість до фторхінолонів і чутливість до препаратів ряду біпалу. І також по генотипу виявлено стійкість до фторхінолонів. Пацієнт попередньо нам відповідає по резистентності фторхінолонів в режим BPaL. Раніше ці препарати не отримав, тому вони не скомпрометовані, відсутність розповсюдженого туберкульозу та відсутність декомпенсації. Тобто він тяжкий, але не зовсім декомпенсований, щоб ми не могли розпочати йому лікування. А висновок, що пацієнт відповідає всім критеріям та може бути лікований за режимом BPaL. Такому пацієнту призначене лікування, доза лінезоліда тисяча двісті, отримав сто вісімдесят доз і, звичайно, тисяча двісті дози не пройшла мимо і отримали дві побічні реакції на лінезолід, анемію і полінейропатію і незначне подовження індекса Фредеріція, про це пізніше трошки. На другому місяці лікування виникла побічна реакція полінейропатія, діаліпон свого ефекту не дав. А на третьому місяці додалася до анемії ще, до полінейропатії ще й анемія, і враховуючи комбінацію двох побічних реакцій, клініцистом було прийнято рішення знизити дозу лінезоліда до шістсот міліграмів, оскільки пацієнт вже два місяці пропив а, в максимальній терапевтичній дозі лінезолід і може продовжувати лікування за відредагованою схемою. Ем, на скріншоті видно, що таке невеличке подовження було індекса Фредеріція, пацієнт був проконсультований кардіологом і немає протипоказів до продовження лікування за схемою. Також бачимо, що печінка і біохімія крові, в принципі, реагує нормально на надану схему. Оцінка в процесі лікування – це нормальна переносимість, яка нам дозволяє продовжувати лікування, і також збережена чутливість до препаратів. Ще один е, признак, по якому ми могли відкоригувати дозу лінезоліда, це видно, що пацієнт знебацилений за мазком, по-перше, і отримали вже першу негативну культуру. В принципі, знебацилений культуральний за мазком, тому а, пішли на зустріч і відредагували схему з лінезолідом. А через шість місяців в кінці лікування бачимо все-таки позитивну динаміку, а, санація каверн, порожнин розпаду, а, все ущільнюється, нових вогнищ немає. І віддалений результат лікування – це через шість місяців після завершення лікування. Також бачимо, що визначається позитивна динаміка, Порожнини розпаду сановані, нових вогнищ немає. Сьомий пацієнт. А, також звернувся з типовими проявами туберкульозу, задишка, незначна температура, вже має в анамнезі і чутливий туберкульоз, який мав успіх вилікуватися в дві тисячі дев'ятому році, також зафіксований рецидив в дві тисячі п'ятнадцятому році. Пацієнт приймав таку схему, як ви бачите, але лікування перервав. На ка те фіброзно-кавернозний туберкульоз із засівом в обидві легені. Лабораторно. Значить, в реєстрі також ми бачимо результат бактеку ще від п'ятнадцятого року, коли був встановлений рецидив. Вже на той момент бачите, що була збережена чутливість до фторхінолонів, проте після повторного звернення, і як це у нас виходить другий рецидив, після перерви лікування, за генотипом виявлена стійкість до моксифлоксацину. Така ж сама стійкість підтверджена бактеком, проте збережена чутливість до нових препаратів. І тому по табличці до фторхінолонів є стійкість. Раніше цими препаратами не лікований, хоча лікований другим рядом, а саме фторхінолони приймав. Немає декомпенсації, немає позалегеневого туберкульозу. Такий пацієнт може продовжувати лікування за режимом BPaL. На даному скріншоті з реєстру можемо побачити, що пацієнт розпочав схему, не пропускав, отримав сто вісімдесят чотири дози, отримав дві побічні реакції на наше лікування, це анемію і полінейропатію. На четвертому місяці лікування пацієнт визначає прояви периферичної полінейропатії другого грейду і, враховуючи, що чотири місяці пацієнт пропив максимальну дозу лінезоліда, було прийнято рішення зменшити дозу до шістсот міліграмів на добу на фоні прийому симптоматичної терапії. Оцінка в процесі лікування нам переносимість на фоні симптоматичної терапії і на фоні зменшення лінезоліду дозволяє продовжувати BPaL, чутливість збереження збережена, тому пацієнт такий продовжує BPaL. На шостому місяці лікування, вже на, в результатах, коли в кінці лікування пацієнт здавав всі аналізи, клініцист звернув увагу, що мав незначну анемію, тому вчасно зреагував, додав симптоматичну терапію, саме фолієву кислоту та препарати заліза, залишив ще на трошки пацієнта, щоб впевнитись на сто відсотків, що гемоглобін вернувся до норми. І з таким результатом уже пацієнт був виписаний із стаціонару. Стійко знебацилений з першого місяця лікування за мазком та знебацилений культурально також з першого місяця лікування. На ка те бачимо позитивну динаміку та, звичайно, фіброзні каверни вони нікуди не дінуться, незважаючи ні на що, але, в принципі, ніяких свіжих вогнищ немає, все підтягується. Через шість місяців після завершення лікування пацієнту було також проведено ка те, на якому бачимо, що вже відозмінюється сама архітектура легені, що підтягується, нових вогнищ не знайдено. І останній випадок наш на сьогодні – це пацієнтка звернулася на незначний періодичний кашель з відходженням мокротиння. Бачимо, що, звичайно, на рентгені це двобічний процес з фіброзними кавернами, з засівами в обидву легенів, сама активність буяє. Пацієнтка рік ігнорувала свої симптоми, не зверталася за допомогою, колись там розпочинала лікування першим рядом, але цього ефекту не дало. Такі пацієнтки, звичайно, зробили аналіз мокротиння і визначили резистентність до першого ряду та резистентність до фторхінолонів, що ми основне шукали. Також е, за бактеком було визначено та підтверджено стійкість до фторхінолонів, до препаратів першого ряду, але, як ми бачимо, збережена чутливість до лінезоліду, бедаквіліну та деламаніду. Відповідно до сортування, вона у нас підходить за всіма ознаками в режим BPaL. Його розпочали, пропусків не було. Ця пацієнтка отримала також одну побічну реакцію, анемію на лінезолід, тому що знизився гемоглобін вісімдесят вісім. На жаль, на табличці цього не представлено, тому що пацієнтка була на відеодоті з телефонної розмови, були скарги на загальну втому, шум в ушах. Лікар вчасно зреагував, назначив їй загальний аналіз крові, де побачили такий ось гемоглобін, і було вирішено все-таки редагувати дозу лінезоліда до шістсот грам на добу на фоні симптоматичної терапії. Далі вже після наступних візитів пацієнтка мала, в принципі, нормальні показники гемоглобіну, що дозволяло нам продовжувати лікування. Тому в процесі лікування в нас оцінка така, що дозволяє нам продовжувати BPaL, чутливість збережена, пацієнтка продовжує лікування.
Знебацилена за мазком, знебацилена за посівом з першого місяця, останній, правда, заріст. Ну, так ми бачимо, що ми маємо п'ять послідовних негативних культур цієї пацієнтки. І е, на шостому місяці лікування зробили контрольний ка те, де ми бачимо, звичайно, позитивна динаміка, тому що там взагалі, пам'ятаєте, які тут були прям зоряне небо засіви, е, зменшення порожнини роз, розпаду, вона санована, нових свіжих вогнищ немає, е, виражена позитивна динаміка. І маємо також віддалений результат через десять місяців від, від завершення лікування. Дуже гарна картина, як для біпалу. Взагалі, тут маємо фіброзні рубці, невеличка порожнина розпаду, але дуже-дуже позитивна динаміка в пацієнтки. Дякую за увагу. У мене все. Думаю, вам було цікаво. Це вам полегшить у вирішенні клінічних задач, які будуть сьогодні на домашнє завдання, можливо, завтра на розборі трошки допоможуть. Можливо, які є питання?
Так, дякую, Настя. Як на мене, дуже цікава презентація щодо пацієнтів. Колеги, як ви вважаєте, є у вас питання? Може, до мене, до Маріни, до Насті, можливо, є питання, які з'явилися у вас в ході презентації?